По підарах!
Вітаємо вас на Армія TV. Прямо за мною ви бачите М240, міномет калібру 240 мм. Унікальний міномет, який нещодавно застосовували на бойових бійці 3-ї окремої штурмової бригади. І сьогодні ми поспілкуємося із фахівцями, з його розрахунком, які мають досвід стрільби 240-міліметровими мінами із цього гіганта.
По підарах! Постріл!
Фактично, от давай, якщо так порахувати, в Збройних силах України, в силах оборони, значно більша кількість людей стріляла з Хаймарса, ніж з М240.
Так, він один, в принципі, який БГ є в музеї один і один, який пробитий ствол. У нас він єдиний. І, в принципі, можна всім похвалитися, що тільки ти працював з цього озброєння.
Ну що, міньйони, навалим сьогодні?
Навалим.
І унікальний досвід. Як воно саме працювати з нього з моменту заряджання до моменту, коли аеророзвідка каже, ну ось, оце ядерний гриб, це ви.
Ну, дуже приємні відчуття, бачучи кадр з того, як воно все руйнує. Але дуже важко. Тяжолі снаряди, стволи, все крупне, і треба обережно з ним працювати, щоб з пальцями цілими остатися.
Так, раз, два, три.
Давай. Зонтик, давай, давай.
Давай. Давай, пуха. Давай, давай. Завінік обережно.
Пошла.
Стой, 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 вбирайте.
Давай, потрошку. Пошла, пошла.
Ну, снаряди скільки? 130 кілограм, да?
130 кілограм, так. Да.
130 кілограм. Ви, я бачив на відео, коли його робили, в часи, коли там 50-ті роки він почав вироблятися минулого сторіччя, тоді ще якось менш гуманно ставились до заряджаючих і нема ніяких пристроїв заряджання, нічого взагалі. Ви берете просто ноші, я бачив.
Так, ношами там є спеціальні кліщі, але ми їх пробували використовувати. Незручно зовсім, то що за ті кліщі тільки дві людини може взятися і двоє людей за хвостовик. Незручно, ми проблему вирішили ношами.
Це просто медичні ноші оці для евакуації.
Да, так, медичні ноші. У нас, в принципі, вони рвалися, але ми міняли їх, підвозили нам і далі працювали.
Раз, два, три, взяли. Оп, хорош.
3, 4.
Ну, хорош.
Увага! Постріл!
Єбать.
Перший постріл з М240. Ви зарядили туди міну вже. Ви відійшли, ви стріляєте, очевидно, зі шморгалки, правильно сходите?
Так.
Нема такого, що ви тут зверху.
Ні, ну він заряджається знизу, і там зразу ми, як працювали перший раз з нього, ми дуже великий такий шнур зробили, щоб подалі <laughs> стати. Ну, перший постріл, всі в шоці були. І, ну, враження дуже кайфові.
Увага! Постріл!
Вам не заздрять інші розрахунки? Що там?
Заздрять дуже.
Да?
Ті, хто виїжджали на цю гармату, дуже заздрять. Всі хотіли попасти, але попали, можна сказати, як більш опитні, кваліфіковані спеціалісти в цій сфері.
Румун розповідав перед цим, що коли ви робили перший постріл, було дуже страшно, і ви робили шморгалку подалі, щоб заховатися.
Так, то що нове орудие, ми ні разу не пробували, не стріляли з нього. Як воно все покаже, як сядеться плита, як вилетить снаряд. Тому що ні разу не пробували. Два орудія по всій країні. Вибачте, як воно все покаже, ми не знали. Було страшно, да, взяли перший постріляв я, щоб дізнатися, як вона сядеться і що як буде.
Угу.
Показало себе чудово. Впечатлення не передати.
По підорам одна міна вогонь.
А звук відео, зрозуміло, не передає всю цю атмосферу виходу. Наскільки він гучний, от саме в роботі, коли...
Дуже гучний, ти навіть якщо знаходишся в бліндажу, там все, пиль піднімається, бревна піднімаються, дуже гучно.
І це ми говоримо про вихід. А от саме прильот, як виглядає його?
Ну, на собі б я точно не хотів це ощутити. В кадрі теж дуже, дуже великий розрив. В принципі, хату зносить.
Ого. Ну тут суто кінетично, якщо взяти 130 кілограм.
Так. В принципі, якщо вона навіть є, не розорветься, просто впаде десь поруч, ну, я думаю, що там
Просто по русні прилітає 240.
Я гадаю, що вони в шокі. Глибокому. Вони не знали, що прилітає, але тоді вони, напевно, дізналися. Тому що ми зробили два постріли, піднялися всі, всі птічки, які можна, що шукали нас. Тому стрільба припинилася. На наступний день так, влітали, але потрібно було працювати. Вони, напевно, були в великому недорозумінні, що воно таке прилітає і звідкіля.
130 кілограм падає на голову, це дуже ощутимо. І розльот невеликий снарядів був. Ну, в районі цілі, там, де вони було з них скупчення, ну, їх дуже-дуже сильно покошмарило, дуже.
Ми за перші 12 часов 10 кабачків відпрацювали, тому що почало по небу дуже багато підерської хуйні літати.
Його
Нас вже шукали.
не те, щоб просто його замаскувати, зазначу.
Ламаємо ствол і маскуємо, масітками маскували в капонірі.
Бо фактично дальність його роботи, зважаючи на такі габарити, вона ж не дуже і велика.
Ні, це максимально до 9 кілометрів.
З 11 людей, які на ній працюють, це командир, відповідно, розрахунку, навідник 2, ще 9.
<clears throat> Так, навідник, помічник навідника, тому що її треба підняти, це дуже тяжко. Обслуговуючий той, що снаряжає гармати, міни, і остача заряджаючий персонал.
Угу. Техніка стара, дуже старе озброєння.
Стара і, ну, класно.
<laughs> Стара і класна. Я дивлюся, ви тут трошечки її обслуговували чи модернізували, ну, як мінімум ці троси виглядають.
Звісно, обслуговування, тому що вода показує своє, як показує практика, що будь-який інструмент, він ламається, так же само і гармата. Маленькі деталі потрібно обслуговувати, тому що із маленьких деталей можуть бути великі проблеми.
Мені ще розказували, що ви трошечки змазували саме міни перед пострілом.
Так, щоб легше вставляти в ствол їх. Тому що якщо, грубо говоря, запихати на суху її, вона чіпляється, далі не хоче нікуди заходити.
І одна із побочок цього, я так розумію, там треба так постаратися потім, щоб чистити його. Розповідали, що ви вже і обслуговування робили, чистили цього ствола.
Ну так.
Що це не просто теж було.
Ні, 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 це не дуже, не так, як звичайним. Труба, банник, так не вийде. Тут велике зусилля, чіплялося навіть за машини. Банник, щоб його почистити.
Із усіх мінометів, на яких ти працював, у тебе зараз виходить найбільший досвід, здається, так що розібратися. Який найкрутіший?
З міномета, звісно, 240-й. Саме цікаве, то що коли ти працюєш там з 82-го, і тобі тоді дають 120-й, 120-й тобі вже цікавіше, то що більший калібр. І чим більший калібр, тим цікавіше.
Ну все, ще більшого немає. 200.
Є 420-й, ну, напевно, не вийде з нього попрацювати, але їх там випустило, в принципі, дуже мало. Я не знаю, де ми його знайдемо.
Але ж це і знайшли.
Ну, це знайшли.
Скоро.
Надіємося, що і той знайдемо.
Твій улюблений станом на зараз.
Гладкоствольний 120-й міномет. Краще.
120-ка.
Так, він більше боєздатний, легше транспортування. Куди хочеш, можна і менше застосування сили, людської сили. Чим менше людей на вогневій, тим краще.
Але ти теж не ображайся. Це теж велика умнічка.
Не.
Бля, це був би стендап, Серега.
Оце стандарт. Вітаємо вас на згортанні міномету М240 калібру 240 мм і вагою 100 мільярдів тонн. Але тімбілдинг просто шалений.
Вітаємо вас, третій штурмовій.
<laughs>
Привет.
Оп!